Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, яким чином деяким представницям прекрасної статі вдається тримати чоловіків на певній відстані, причому ті самі прагнуть подолати цю дистанцію? Повертаються після тривалого мовчання, тоді як інші докладають величезних зусиль, намагаючись бути досконалими, проте залишаються у стані очікування або постійно намагаються довести свою цінність. Працюючи психологом і глибоко досліджуючи динаміку стосунків та архетипні моделі, я усвідомлюю, що справжня могутність жінки полягає не у безкінечних спробах переконати чи наздогнати, а у витонченому розумінні тих внутрішніх механізмів, які керують чоловіками на найглибшому рівні їхнього буття. Більшість жінок чули про те, що чоловіки закохуються у те, що бачать перед собою, у привабливість, у іскру, у швидкість відповіді на повідомлення. Все це дійсно може привернути їхню увагу, проте, повірте, ніколи не зможе справді захопити їхнє серце. Справжня суть криється набагато глибше, у розумінні того, що чоловіче его становить фундамент його особистості. Це та частина, яка знаходиться між тим, ким він є насправді, і тим, ким він прагне себе бачити у цьому світі. Його его визначає, яким чином він рухається по життю, як він сприймає самого себе, кого допускає у своє життя, а кого тримає на відстані. І саме тут приховується секрет, про який майже ніхто не здогадується. Ти стаєш тією, чий відбиток залишається у його думках, навіть якщо він ніколи не вимовить цього вголос. Запишіть слово «істина» у коментарях, якщо відчуваєте, що краса – це не головне. Перш ніж ми торкнемося 7 аспектів, які відкриють тобі нове сприйняття, я відчуваю необхідність у одному моменті. Якщо ці слова вже знайшли відгук всередині тебе, дозволь цьому простору зростати через твою участь. Твоя енергія підтримує цей шлях, даруючи мені можливість ділитися глибинним і щирим. Навіть якщо твоя увага зараз зайнята чимось іншим, дозволь цим звукам стати фоном. Твоє несвідоме, за словами Юнга, невпинно поглинає інформацію. Воно завжди слухає. І я обіцяю, що до завершення цього шляху ти почнеш дивитися на чоловіків і саму любов абсолютно по-іншому. Перейдемо до першого кроку. Перше. Живи його справжню гордість, не живлячи лише марнославство. Чоловіки цінують компліменти, це дійсно так. Проте, щоб справді торкнутися його душі, викликати кохання, а не миттєве захоплення, ти повинна пройти глибше. Існує прірва між лестощами марнославства і живленням його гордості. Марнославство – це лише зовнішня легковажна похвала, яка стосується поверхневого, наприклад, «як добре ти виглядаєш» або «які гарні очі». Приємно, але швидкоплинне, воно ковзає по поверхні. Гордість же проникає до самої серцевини його існування.
Вона пов'язана з його внутрішнім відчуттям себе, його найпотаємнішою цінністю, його дарами, тим, у що він прагне вірити щодо себе. Коли твої слова підкріплюють це найпотаємніше, ти не просто даруєш йому гарне самопочуття, ти даруєш йому відчуття того, що його бачать наскрізь. Замість того, щоб сказати підкреслення, підкреслення, quote, підкреслення, нуль, підкреслення, відчуй інакше. Мені подобається, як ти вловлюєш ті тонкощі, які не помічають інші. Не кажи quote 1, скажи краще quote 2. Тут ти торкаєшся глибин, адже він сам прагне, щоб це було правдою, навіть якщо сумнівається. І коли ти бачиш це в ньому, він починає вірити у себе. Тепер ти не просто одна із багатьох, ти та, яка бачить його таким, яким ніхто інший не бачить. Юнг шепотів про те, що ми шукаємо у зовнішньому світі те, чого, як нам здається, бракує всередині. І якщо ти підтверджуєш те, у чому він сам не впевнений, він не відпустить тебе так легко. Адже коли він починає бачити себе твоїми очима, ти стаєш опорою його самовідчуття. Проте є ще дещо. Твої слова набувають справжньої ваги лише тоді, коли виходять від жінки, яка цінує саму себе, не віддаючи своє так просто. Це підводить нас до другого кроку, адже чоловіче его шукає не лише визнання, воно прагне відчути, що здобуло щось справді цінне. Друге, дозволь йому завоювати тебе, але зроби так, щоб він це заслужив. Зрозумій одне: чоловіки не розчиняються у тому, що дається без зусиль. Їм може бути приємна легкість, вони можуть її шукати. Але якщо ти надто відкрита, надто стрімка, щось всередині них тьмяніє. Часто вони навіть не розуміють цієї причини, а вона проста. Чоловіче его створює зв'язок через докладені зусилля. Юнг говорив про те, що внутрішнє зростання народжується із напруження. У стосунках ця напруга виникає, коли щось цінне відчутно близько, але не лежить на долоні, вимагаючи свідомого завоювання. Якщо ти віддаєш себе, не давши йому проявити себе, не дозволивши йому заслужити, якщо ти завжди перший починаєш розмову, завжди доступна, завжди даруєш свою увагу без перешкод, його его отримує недвозначний сигнал. Мені не потрібно докладати зусиль, і якщо немає потреби старатися, немає потреби рости. Тоді інтерес згасає. Мова йде не про холодність чи ігри, мова про створення простору, щоб він міг ступити назустріч. Дозволь йому взяти кермо, шукати тебе, відчути, що твоя увага – це коштовність, яку варто здобути. Не завжди відповідай миттєво, не вирішуй усе за нього. Хай він відчує твою відсутність, хай йому бракує твоєї енергії, цієї малої порожнечі, цієї тиші. Це пробуджує у його его усвідомлення – мені треба зробити більше, щоб бути поруч з нею. І коли він відчуває, що зробив щось, щоб заслужити тебе, його зв'язок з тобою поглиблюється. Тому що тепер ти не просто жінка, ти емоційна вершина, союз, що вимагав творчих зусиль. Таку прив'язаність не так просто зруйнувати, адже вона не була подарунком, а все, що завойоване – береження.
Проте є дещо набагато потужніше, коли ти не просто даруєш йому відчуття цінності, а й відображаєш того чоловіка, яким він мріє стати. Це змінює все. Третій крок. Відображай його ідеальне «я», а не того чоловіка, ким він постає зараз. Існує його версія, явлена світові, і є та, інша, більш тиха, більш глибока. Чоловік, яким він прагне стати, хто ще не втілився, але живе у його свідомості як можливість. Цікаво те, що більшість реагує лише на те, ким він уже є. Але жінка, яка залишає справжній слід, прозріває те, що ще не проявилося. Карл Юнг говорив про ідеальне «я», про несвідомий образ, до якого прямує кожна людина. Для чоловіка цей образ пов'язаний з його жагою успіху, визнання, бажанням залишити свій відбиток. І коли ти бачиш цей потенціал, називаєш його і відображаєш. Без тиску чи перебільшення, це торкається його его абсолютно по-іншому. Справа не у порожній похвалі. Справа у тому, щоб говорити про те, як він бачить себе у своїй глибинній тиші. Наприклад, якщо він бореться з кар'єрою, сумнівається у своїх рішеннях, ти можеш відчути: «Мені здається, твій розум перевершує те, що ти зараз переживаєш. Наче ти ще не знайшов тієї сцени, яка тобі під силу. Ох, твій спосіб бачити незвичайний. У тобі є щось, що створене для більшого». Тут ти не просто підтверджуєш його почуття, ти формуєш той ідеал, який ще тільки твориться. І це для чоловічого его подібне до знаходження джерела сили. Більшість реагує на явне, ти ж навпаки бачиш те, чого він ще не досяг. Це поміщає тебе у зовсім іншу категорію. Ти стаєш відображенням його вищої версії. Юнг говорив, людина стає тим, у що вірить, чим може стати. І іноді ця віра народжується у погляді іншого. Коли чоловік починає бачити своє ідеальне «я», відбите у тобі, не тому, що ти це вигадала, а тому, що ти справді бачиш його потенціал, він починає рухатися до цього «я» з більшою рішучістю та пов'язувати це зростання з тобою. Тепер ти не просто жінка, ти той простір, де його краща версія набула форми. І це стає для його его привабливим. Запишіть слово «потенціал» у коментарях, якщо готові бачити у чоловікові його кращу версію. Але тепер зробимо ще один крок, адже багато жінок вірять, що кинути чоловікові виклик лише відштовхне його. Реальність така: якщо ти зробиш це правильно, це може наблизити його сильніше, ніж ти можеш уявити. Четверте. Кинь йому виклик, не применшуючи його. Чоловіки, не говорячи про це вголос, несуть по світу тягар доведення своєї достатності. Переконання, що вони можуть і повинні контролювати все. Часто цей зовнішній тиск перетворюється на внутрішню боротьбу.
Але вони приховують це, адже демонструвати сумніви чи невпевненість не відповідає образу сильного чоловіка, якого очікує світ. І саме тут, у цій вразливій частині, що відкривається небагатьом, живе потужна можливість кинути йому виклик так, щоб це піднесло його, не принижуючи його сутності. Карл Юнг говорив про трансформацію, яка виникає із внутрішнього протиборства. Ти можеш стати не караючою іскрою, а маяком прозріння. Мета не у виправленні чи прямих вказівках, а у дбайливому запрошенні до глибинного руху. Уяви собі, він зупинився у глухому куті, де слова змінюють дії, скаржачись без мети. Підштовхнути силою легко запитанням, що ти збираєшся робити з цим, але це пробуджує захист, зачіпає його его. Замість цього ти кажеш: «Я бачу у тобі заклик до більшого, але зараз ти зупинився, наче знаєш шлях, але не можеш зробити крок». Такий відгук не викликає відторгнення, а пробуджує внутрішнє. Ти показуєш, що бачиш його суть за пеленою невдач, говорячи: «Я відчуваю тобі цю силу», навіть якщо ти зараз її не відчуваєш. Подібний заклик, народжений вірою, не замикає, а розчиняє двері його душі. Коли чоловік відчуває себе побаченим у своїй глибинній вразливості, без тіні осуду, він з'єднується з тобою на такому емоційному рівні, що розірвати його майже неможливо. Більше того, він сплітає своє зростання з твоєю присутністю. Міцнішого за цей зв'язок немає нічого, коли поруч з тобою він здобуває себе справжнього. Кинути виклик не означає намагатися змінити, а дарувати віру, що перевершує його власну. Тепер, знаючи, як надихати, прийшов час пробудити один із найдавніших покликів його его. Є поклик захищати те, що йому дороге. Дозволь йому відчути себе охоронцем, навіть якщо у цьому немає прямої потреби. У чоловікові живе глибинний імпульс до захисту. Це не тільки природа, але й суть його его, що створює сенс буття. Юнг бачив архетип захисника, героя, що живе у кожному, навіть якщо невидимо. Самодостатні жінки часто помиляються, вважаючи, що незалежність виключає потребу, не розуміючи. Дати йому цю роль, не втрачаючи себе, вірний шлях до його его, до емоційної глибини. Це не маска слабкості, а простір для його сили. Дозволь йому проявити свою силу у малому, прислухайся до його слова. Навіть якщо шлях уже ясний, скажи, що поруч з ним ти знаходиш спокій не із крихкості, а від відчутної реальності його присутності. Це не тактика, а відкриті двері, що показують йому місце поруч з тобою, де він не вирішує, а доповнює. Відчуваючи, що його вплив фізичний, душевний чи діловий приносить благо, його его природно пробуджується, відчуваючи свою цінність. Коли він відчуває свій внесок у твоє життя, він бажає залишитися. Суть не у твоїй потребі, а у наданні йому функції у твоєму чуттєвому світі. Підсумок глибокий, і його самість сплітається з твоєю. Він відчуває мету поруч, відчуває значущість свого захисту.
Коли його чоловіка бачить щось цінне для захисту, воно залучається усім серцем, адже раз залучене, воно бережіть те, що любить. Запишіть слово «захисник» у коментарях, якщо ви готові дозволити чоловікові оберігати вас. Іноді не його роль охоронця, а твоє вміння витончено відступити зачіпає глибше. Адже у цій відсутності він відкриває твою справжню цінність. Шосте. Відійди у свій час. Хай його его шукає твоє відображення. Іноді найпотужніший спосіб торкнутися його его – це віддалитися. Коли ти завжди доступна, завжди ініціюєш, він не відає контрасту, і без цієї тіні його его не усвідомлює втрати, не цінує присутності. Юнг говорив про індивідуалізацію через контраст, тишу, розділення, що у коханні звучить глибше, ніж здається. Твоя тиша, твій простір, твоя пауза народжують відлуння, здатне донести емоції, коли ти йдеш із гідністю. Не як кара, а як самоповага. Твоя енергія тоді починає звучати у його думках. Спогади оживають, він перебирає у розумі твої слова, твій голос, погляд. Якщо ти торкалася його его раніше, ця відсутність не залишиться нейтральною, вона стане глибокою. Це не зникнення заради маніпуляції, а створення ясності почуттів, що дозволяє йому відчути те, що втрачається у постійній присутності. Коли ти спокійно відступаєш без драми та докорів, його его відчуває порожнечу. І ця нестача пробуджує бажання з'єднатися не з кимось, а з тією єдиною, що дарувала цю особливу емоцію. Дати простір не означає відпустити, а дозволити його его засумувати за тобою. Якщо ти була тією, хто відкрив йому себе більш ясним, сильним, справжнім, твоя відсутність не просто ранить, вона перетворює його. Чоловіче его не виносить втрати того, що дарує відчуття більшої мужності. Але глибина не у тузі, а у тому, що, повернувшись, він відчує себе собою поруч з тобою, навіть у своїй зламаній грані. Таке кохання розквітає лише у притулках. Сьоме. Стань емоційним притулком, про який він сам не віддав. Кожен чоловік зберігає невидимі грані себе, старі рани, розчарування, страхи. Навіть найвпевненіший ховає свої тіні. Частіше лише його его захищає ці потаємні куточки. Юнг говорив про тінь, ту частину, яку ми придушуємо, боячись неприйняття. У чоловіків вона часто сплетена із невисловлених емоцій – суму, страху, вразливості. Їхнє глибинне бажання, хоча й не висловлене, знайти місце, де можна перестати вдавати. Тут ти входиш у його світ не як рішення чи цілитель, а як безпечна присутність, де він відчуває, що може зняти броню без страху осуду. Не кожна жінка може дати це, але знайшовши, чоловік тримається за таке місце, як за дім. Тобі не потрібні всі відповіді, лише м'якість у відповідь на його тріщини. Ти можеш прошепотіти: не треба пояснень, я тут. Я не чекаю постійної сили, лише справжності зі мною.
Коли він бачить, що його біль не лякає, його мовчання не віддаляє, його вразливість не змінює твого погляду, щось всередині нього тане, его перестає відчувати загрозу, і у цю мить він починає справді закохуватися. Це не згода на неповагу чи несіння його тягаря, а пропозиція стабільного емоційного зв'язку, не імпульсивної реакції, а підтримки, вміщення, присутності без поглинання. Глибока довіра розквітає у ньому, коли він відчуває, що може оголити свою крихкість поруч з тобою, і це не стане зброєю. І лише у цій глибині довіри він дозволяє собі розчинитися. Коли його внутрішній світ набуває дихання у твоїй присутності, коли зникає потреба у доведеннях і навіть у хаосі своїх глибин він зустрічає прийняття, тоді його погляд бачить тебе єдиною. Світ чекає від нього міцності, але ти даруєш йому дар бути собою. І у цьому справжня свобода його самості. Чимало жіночих сердець прагнуть полонити чоловіче, віддаючи себе без залишку. Але він залишається не заради цього, а тому, що поруч з тобою здобуває себе. Коли ти торкаєшся його самості з розумінням, ти не просто притягуєш його погляд, ти проникаєш у ту найпотаємнішу частину, що жадає бути побаченою, пошанованою, прочутою і прийнятою. Запишіть слово «любов» у коментарях, якщо приймаєте цей шлях глибини і довіри. І тоді любов перестає бути грою, вона стає злиттям двох світів.